Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Можна загадувати свої побажання або запитання. І будемо дивитися, яку відповідь для вас підготував пасьянс. Ми робимо три розклади, умовно на три частини року розподіляємо. Якщо дванадцять місяців, то по чотири місяці кожна частина. Зараз перша треть, третина року. Дивимось, які картинки для вас співпали. Піщаний годинник. Саме зараз час діяти. Тут у нас блискавка і ось її друга частина, зірочка. А це блискавка, тому ми її не розглядаємо. Ось тут рибка, вона показує прибуток в родині. Мається на увазі якісь ще люди прибудуть до вашої родини. Або це хтось народиться, або, наприклад, невістка або зять. Це буде на початку року, перша третина. Ось тут дзеркало, воно показує подвійне життя та означає якісь речі, котрі бачаться так, а виглядають зовсім інакше. Мається на увазі або якийсь обман в особистому житті, подвійні стандарти. Ось тут карта Маг, вона показує допомогу друга. Якась справа буде у вас вдало відбуватися за допомогою друга. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Для того, щоб ваша інформація була упорядкована, необхідно її записувати, щоб ви змогли відповідно зрозуміти, чи стосується вона вас або ні. Наприклад, якщо ви самі ще молоді, то прибуток в родині це може вас не стосуватися.
Наприклад, вам вісімнадцять і ви навчаєтесь. А це для тих, хто вже заміжній. Прямуємо вперед. Хочу нагадати, друзі, про зелені камені, талісмани, котрі можна вдягати в новорічну ніч для того, щоб заохотити до себе зелену змію. Мається на увазі не ту, що в чарці, а ту, що володарка наступного року. А у нас з вами другий розклад. Бажано, щоб зелені камені були натуральні. Будь-які агати, смарагди, хризоліти, гранат цаваріт. Зелений цвіт, колір – це колір ще вашого планети Меркурій, вашої планети, а також колір торгівлі та спілкування, і саме тому це для вас буде подвійний успіх. А планета, а рік змії відповідає знаку зодіака Діва. Саме тому вам варто уважніше бути з усіми важливими моментами, що можуть вас стосуватися. А ми дивимося, які картинки для вас співпали. Ось тут гребінець, він показує тихе, спокійне життя. Ось тут свічка, вона показує застілля. Можливо, якесь святкування, можливо, вас хтось запросить. Ось тут книга, вона показує нову зустріч та нову інформацію. Ось так книга. І ось так карта долоні – це карта долі. Зверніть увагу, друзі. Карта долі – це дуже важливий показник. Якісь події будуть відбуватися, що можуть вплинути на вашу подальшу долю. Ось тут підкова – це щастя.
А також зверніть увагу, знову повторюються ось ці подвійні стандарти. Якщо, наприклад, ви вже маєте родину, а також шукаєте собі нові пригоди, то це і є подвійні стандарти. З одного боку це брехня, а з іншого боку ви робите боляче якійсь людині і не одній. Це так, ця карта означає ось такі подвійні стандарти. Також це може означати, наприклад, на роботі хтось виконує роботу, а ви собі його заслуги присвоюєте. Це також подвійні стандарти. Зверніть увагу, що ця карта повторюється, і якщо це вас дійсно стосується, не робіть помилки, тому що потім знадобиться за них відповідати. Ось тут карта Вовк, це ворог, а також ось тут вогнище. Ця карта відповідає, означає зруйновані мрії, пусті зруйновані мрії. І навколо вовка, ось тут котик, він означає обман. Обман, ворог, подвійні стандарти. Але ось тут є щастя, карта долі, нова інформація. Іноді розклад показує для всіх, а до вас стосуються тільки деякі речі. Не треба одразу думати, що подвійні стандарти стосуються всіх і всі шукають пригоди. А ми прямуємо вперед, подивимось третю частину розкладу. На моєму каналі, друзі, вже є розклади Таро на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Є плейлісти і окрема папка для всіх знаків дві тисячі двадцять п'ятий рік. Можна також дивитися на свій асцендент, для того, щоб ваша інформація була більш упорядкована, тому що кожна людина – це індивідуальність, і іноді можливо так, що ваш основний знак програється менш ніж на п'ятдесят відсотків, а асцендент більше. А у нас з вами третій розклад.
Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Планета Місяць. Вона показує таємниці, а також тривожність. Ось ця каблучка показує одруження. Павук показує плітки. Ось тут плітки. Але це також можуть бути і пусті розмови. Наприклад, вас хтось засуджує або про вас просто розмовляє. Пусті розмови. Часник ось тут. Він означає захист та зцілення. Дуже гарна карта. Ніколи не пізно прийняти правильне рішення та щось змінити на краще в своєму житті. Сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей подивимось для знака Зодіака Діва застереження та пораду, але розподілимо їх на дві частини року. Перша частина та друга частина. Застереження. Перша частина року та друга частина року. Порада. Перша частина року та друга частина року.
Зверніть увагу, друзі, застереження перша частина року – це вісімка пентаклів. Ця карта, котра каже про роботу, але якщо її розглядати більш детально, то ніби людина дивиться, як працює мастер, і трохи йому заздрить. Мабуть, саме це і є застереження. Якщо у вас по роботі будуть якісь такі моменти, коли хтось буде працювати краще, ніж ви, то стримуйте в собі негативне почуття. Іноді так буває, що у вас, наприклад, не вистачає досвіду і ви трохи пасете задніх. Застереження друга половина року – це двоєчка пентаклів. Вона показує низький ресурс фінансів, та, а також знижений ресурс здоров'я. Але гарним є те, що пентаклі – це двійка, це карта стабільності. І застереження полягає в тому, що якщо у вас будуть мало грошей в цей період, радійте тому, що вони принаймні стабільні. Або заздалегідь потурбуйтеся для того, щоб їх не було мало або було достатньо. Порада. Перше півріччя – це рицарь жезлів. Ця карта вам каже бути рішучими. І якщо ви, наприклад, щось собі запланували, не бійтеся, що вам, наприклад, відмовлять. Як ось цей парубок, він подзвонив в двері, наприклад, влаштуватися на роботу, але сам сховався, бо боїться. То ви не бійтеся, дійте рішуче, і у вас все вийде. Це порада. Порада на друге півріччя двадцять п'ятого року для знаку Діви – це троєчка пентаклів. Вона каже про те, що ваші, ваше положення по роботі буде стабілізуватися, хтось вам буде допомагати, ви будете старатися, намагатися, і все у вас буде покращуватися. Зверніть увагу, що ваш знак пентаклі відповідають за ваш знак, і тут вони скрізь показані. Вісімка пентаклів, двійка пентаклів, трійка пентаклів. Тобто ви будете гармонійно почуватися в своїй стихії, від вас залежить трохи щось змінити на краще, а також бути більш рішучими. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Ще раз повторюю, що треба записувати для того, щоб потім порівняти, і якщо деякі факти вас не стосуються, не розчаровуйтесь одразу, подивитесь, як складуться події.
в майбутньому. А я дякую вам за перегляди, лайки та підписки, за те, що були зі мною та з моїм каналом на протязі всього року. Бажаю вам щасливого дві тисячі двадцять п'ятого року, мирного та спокійного. До зустрічі!